У Хаджибейському суді Одеси розпочався розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу підозрюваному в справі про вбивство семирічної Соломії Тарасюк. Прокурор Максим Самойленко клопотав про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою шістдесят днів без права внесення застави.
Петренка, дев'яносто четвертого року народження, підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пункту два частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, це умисне вбивство малолітньої дитини. Обґрунтованість підозри Петренка в вчиненні кримінального правопорушення підтверджується зібраними в кримінальному провадженні доказами, а саме протоколом допиту свідка Шульги, протоколом огляду мобільного телефону Шульги, протоколом допиту потерпілої Тарасюк, протокол, протоколом огляду місця події дев'ятнадцятого шостого двадцять п'ятого, протоколом обшуку дев'ятнадцятого шостого двадцять п'ятого, протоколом затримання Петренка, протоколом огляду трупа дев'ятнадцятого шостого двадцять п'ятого, протоколом допиту Тарасюка, інших джерел, здобутих в ході досудового розслідування. Підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри в вчиненні кримінального правопорушення. Саме з метою досягнення дієвості цього провадження, забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, передбачених частиною сьомою статті сорок другої.
У суді підозрюваний Олександр Петренко визнав провину.
У меня проблемы с головой. Я пью таблетки на основе наркотических э, веществ, которые мне прописал мой психоневролог, но в связи с тем, что моя крестная мать э, не предоставила никаких документов, то я не могу ничего больше. Я виноват, и я признаю это. Так, я осознаю, что осталось. Я дуже каюсь і віддав би жизнь на фронті, щоб відмити цю гидоту.
Суддя ухвалила клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Так, задоволений, що суд ухвалив рішення стосовно запобіжного заходу і повністю удовлетворив клопотання прокурора, сторони обвинувачення в повному обсязі. Ми, звісно, задоволені. Це, мабуть, один із ознак того, що він має намір якось уникнути покарання, що він на пігулках, що він у нього була якась паморочна. Ну, це, це, ну, це не виправдання цьому поступку. Також було на судовому засіданні вказано ним, що він є інвалід, інвалідом. Да? Ну, як вияснилося, що він не інвалід, а він всього лиш був в ер те це ка те ес пе, і там у нього виявили, і він е, Ограничено пригодний, як ми, ми зрозуміли. Тобто інвалідна, ознак інвалідності у нього немає на даний час. Можливо, нададуть якісь докази, але з його слов ми, ми, ми зрозуміли, що там немає у нього ні жодної інвалідності.
Ну і жодних документів вже не було предоставлено під час.
Ну, жодної документи дані не предоставили.
Нагадаємо, вісімнадцятого червня ввечері зникла семирічна Соломія Тарасюк. Її шукали цього та наступного дня. дев'ятнадцятого червня в Одесі за підозрою в умисному вбивстві затримали тридцятиоднорічного місцевого жителя. Тіло дівчинки з явними ознаками насильницької смерті виявили у підвальному приміщенні в одному з районів міста. За даними слідства, чоловік мешкав поруч із родиною дівчинки. Дитина знала сусіда, тому погодилася піти з ним до його помешкання. Влада Матвійчук, Ярослава Панкевич, Суспільне новини Одеса.